Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу продивитися місто Херсон на січень 2023 року. Подивитися, яка загроза буде для міста у січні, що буде для цивільних людей, яка, ну, загроза. Тобто, і подивимося, що буде стосовно ресурсів: вода, тепло, світло. Тому давайте переглянемо. Місто Херсон, січень 2023 року. Яка загальна енергетика, енергія військова? От що по військовому, загальна така характеристика і картина. Місто Херсон на січень 2023 року. Загальна, покажіть нам загальну картину військову. Лицар Пентаклів говорить, що там будуть дії якісь, але вони от, ну, якісь будуть, знаєте, такі розтяжні, протяжні, ну такі, якщо будуть якісь і обстріли, якась військова така, то, ну, вона от буде на протязі от місяця. Четвірка кубків на дні колоди говорить, що, ну, ситуація хотілося б на краще. Тобто ситуація така буде, знаєте, що вже дуже все надоїло, якось, в общем, не задовольняє емоційний стан людей, тому така не дуже добра ситуація. Так, давайте ж подивимося напряму, чи будуть обстріли міста Херсон у січні 2023 року. Чи будуть обстрілювати місто Херсон? Так. Зірки. Карта на сподівання. Карта на сподівання на рівновагу, на те, що здійсниться от ті бажання, які хочеться. Зараз ми її відкриємо. Що говорять зірки? Карта місяця. Також старший аркан говорить, що все ж таки якісь, ну, такі, знаєте, ситуації будуть різні. Одні такі, ну, начебто і тихіше, начебто і знову якісь обстріли. Двійка жезлів говорить нам про планування. Все ж таки будуть туди планувати якісь такі дії, які йдуть на, ну, стосовно обстрілів, ми задавали питання. Колесо фортуни, і дивіться, всі старші аркани, зірки, місяці, колесо фортуни. Ну, говорить, що ситуація дійсно буде нестабільна, тому що місяць, і дивіться, відлюдник, третя карта старших арканів. Тобто потрібно буде, знаєте, як трішечки Десь ну, під час повітряної тривоги людям треба буде десь відходити в укриття. Тобто це таке відлюдник, це по типу того, що ховайтеся, ну, ситуація от така буде по колесу фортуни ще тим паче на відлюдника, що начебто, а ще може бути, зараз подивимося більше, глибше, а ще може якось, можливо, дійсно вони відступлять, трішечки попустять і залишать в спокої Херсон. Маємо велику надію. Так, що говорить відлюдник? Паж Пентаклів говорить, що є шанс. Сімірка Пентаклів говорить, що ну, тут іде очікування, йде, дійсно очікування. І десятка завершає кубків. Тобто це така емоційна карта, повна радості, щастя і задоволення. Тому, ви знаєте, є шанс, що вони, можливо, десь до кінця січня трішечки попустять, як кажуть, по обстрілам місто Херсон. Така, знаєте, карта більш мені подобається. І дивіться, десятка пентаклів – це повнота, багатство, сім'я, ресурси, все на місці, все. Тобто не бачу я таких, знаєте, дійсно агресивних дій, тому затяжна така буде, от лицар пентаклів знову нам випадає, що от буде зберігання і втримання отак ситуації, але воно таке не швидке, тобто з початку січня можливі якісь заворушки. Ну і маг, знову старший аркан, маг, що тут ну, все, потрібно трішки мати силу волі і все буде. Давайте подивимося дійсно обстріли та військові ситуації по декадам. По декадам до 10, до 20 і до 31 січня. По декадам. Яка ситуація військова стосовно обстрілів, вибухів, руйнувань, жертв буде у Херсоні у січні? По декадам, покажіть нам по декадам, яка буде ситуація військова у Херсоні в січні 2023 року. Так, перша декада. Так, шестірка пентаклів. Потрібна ще буде допомога, ще щось будуть. Так, друга декада – це суд. Не пойму я, в мене колода перекрутилася. Друга декада – це суд, тобто вже якісь іде оновлення, якісь ідуть зміни, якесь щось закликається, що, ну, начебто до яких змін закликає ангел трубить. Ну і третя декада – це буде шестірка кубків. В принципі, ситуація може повторюватися, але вона тут гармонізійна. Це говорить, що буде так, як було, тихо, тобто буде, тому що ці події повторюються. Тобто, от мені так здається, що все-таки тут шестірка кубків іде як гармонія, як урівноваження, як баланс.
Ну, давайте тепер розшифруємо. Перша декада, шестірка пентаклів. Що нам говорить? Херсон, вибухи, руйнування. Перша декада січня 2023 року. Що шестірка пентаклів? Трійка мечів, десятка пентаклів, паж жезлів, королева кубків, ну і маг. Дивіться, тут така карта говорить, що все ж таки ще будуть першу декаду все ж таки завдавати болю, страждання. Це трійка мечів, ну це така, знаєте, погана карта, яка, ну, завдає дуже багато переживань і болю. І йде десятка пентаклів, говорить, що будуть наноситися удари по десь де скупчення людей, де якісь, знаєте, такі, можливо, якісь торгові центри. В общем, будуть вони завдавати шкоди населенню, самому населенню. Тому будьте вкрай обережні. Перша декада січня до 10-го уникайте отаких всіх скупчень, десь ялинок, отакого цього всього домів культури, всього уникайте, де скупчення людей, дітей, бачите, тут показує все. Так, ну, далі дії їхні будуть, в принципі, як кажуть, трішечки, ну, можливо, стихати, не такі яскраві, але маг – це маніпулятор, тобто ще будуть вони маніпулювати отакими ударами. Але далі помірність, переходи в помірність, тому ми повинні розуміти, що нам потрібно трішечки дійсно виждати. Так, що друга декада? Друга декада на Херсон стосовно вибухів, руйнувань, обстрілів. Що карта суд нам говорить? Друга декада для міста Херсон, січень 2022, 23 рік, січень 2023 рік. Так, карта суд, що нам говорить? Куди зміни? Дев'ятка пентаклів говорить, що це і дев'ятка кубків. Тобто, дивіться, суд, карта суда, тут на другу декаду говорить, що тут йдуть якісь зміни. Тут будуть уже, знаєте, якісь покращення, буде, вийде уже в задоволення. А дев'ятка кубків – це така, знаєте, карта задоволення максимальних результатів, дев'ятка і дев'ятка, тобто тут ми маємо уже якісь результати і захищаємо їх, уже якось піде стабільність така більш. Ну і сонце. Карта сонця говорить про перемогу, про затишок, небезпеку, ну тобто така.
Безпеку, безпечність. Чому я завжди путаю ці слова? Про безпечність на цьому. І вже, бачите, десь відход іде, десь відход по річці, відходи, все. Тобто, я думаю, що десь друга декада вони вже відійдуть і буде вже полегшення вже. Так, третя декада на Херсон, покажіть, будь ласка, шестірка кубків. Що говорить нам? Що очікує Херсон? Вибухи, обстріли, руйнування. Третя декада січня 2023 року. Херсон. Паж кубків, тобто якісь уже приємні новини, звістки, лицар пентаклів такий він цей. І тяжкий період, який ми от несли оцю ношу, бачите, яку ношу, ми її доносимо уже. І це вже, знаєте, вже як кажуть, до завершення йде, бачите, відход. Знову шестірка мечів говорить, що відходить і вже якоби буде, ну, вже ситуація більш, вибачаю, трішечки провід не бачила, що мішав. Тобто вже якось переходить кудись на інший план ситуація. Уже тут йде відбудова, якась вже майстерність показують, вже Херсон оживає. Тому ми сподіваємося, чекаємо кінця січня, третьої декади, уже на максимальне урівноваження ситуації в місті Херсон. Так, давайте подивимося тепер, яка ж загроза у січні 2023 року буде для цивільних. Яка така, знаєте, загроза, небезпека буде для цивільних, для цивільного населення у січні 2023 року у Херсоні. Так. Десятка мечів. На жаль, тут будуть жертви. На жаль, це такий, знаєте, жахливий період, де будуть руйнування, де будуть жертви, де буде зачистка йти. Тому, дивіться, ми продивилися декади, тому перша декада, ну, карти Таро, вони не визначають часу. Ми подивилися, і десятка нам говорить, що будуть, ну, буде таке, бачите, така зачистка, буде такі от, ну, десятка – це от таке, знаєте, завершення чогось поганого. Це вже далі нікуди. Бачите, вже там самі кісточки, вже далі нікуди, все. І говорить, після десятки завжди наступає просвіт. Тобто вже ми переходимо на інший рівень, тому вже далі буде покращення. На жаль, можливо, це програється карта дійсно по першій декаді.
Для населення потрібна буде допомога. Все ж таки будуть надавати максимальну допомогу ну, цивільному населенню. І десь там буде, знаєте, перехід якийсь, ну, і далі от якась перехід кудись в інше. Вісьмерка кубків — це, знаєте, вже все, так більше не може бути. Уже потрібно десь рухатися далі, брати свої вузлики і йти, переходити десь далі, на інший рівень, тому що нічого не задовольняє. І далі ми йдемо до десятки. Десятка пентаклів говорить про карту сім'ї, багатства, комфорту, повного задоволення, благополуччя. Тобто це вже в нас, дивіться, ми пережили, от як на картинці, Херсон, можна так подивитися, що у січні, от, бачите, буде поганий такий період завершення такого, якось будуть жертви, будуть обстріли, які будуть руйнування, зачистка така буде серйозна. Далі ми йдемо, людям надають допомогу, максимальну допомогу, далі переходить кудись на інший рівень, по-іншому далі не може бути. І ми йдемо до десятки пентаклів. Тому ситуація по дну колоди ми бачимо, що ситуація для цивільного населення буде коливатися у грудні. Вона буде така, знаєте, хитка, начебто і покращення буде, і начебто і погано буде, і далі буде стабілізуватися покращення. Тому отак для цивільного. Оберігайте свої родини, захищайтеся самі, максимально побережіться, херсонці, уже вам, можливо ж, уже Бог бачить ваші страдання, і вони вже ж таки скінчаться колись. Так, давайте стосовно світла. Світло у Херсоні 2023 рік. Світло. Чи буде світло у місто Херсон у січні 2023 року? Чи буде світло? Давайте, чи буде світло? Що по світлу? Імператриця говорить, що Україна буде робити все можливе і неможливе. І карта говорить, що, можливо, будуть якісь коливання, якісь трішечки дисбаланс, якийсь буде і по місяцю тут буде, знаєте, десь, можливо, колись темрява, а колись, можливо, буде і просвіт. І тому що, бачите, тут можуть завдавати таких от вогню, давати вогню, обстрілювати щось. Ну, не щось, а об'єкти, ті, що, ну, які дають, забезпечують світлом. Тому, можливо, буде тут ще така, знаєте, будуть боротися на відновлення. Але, ну, мир говорить, що це щось завершиться, уже скоро завершиться, уже якось тут, знаєте, Потрібно, я ж кажу, трішечки потерпіти. Тому зі світлом буде 50 на 50, так моє враження, що і буде, і не буде. Так, стосовно води, що в січні буде з водою для цивільного населення? Херсон, січень 2023 рік. Ситуація з водою. Покажіть нам на Херсон з водою ситуація, місто Херсон. Так, восьмірка жезлів, смерть, відлюдник. Королева пентаклів, максимально збереже. Дивіться, будуть восьмірка жезлів, тут будуть прильоти, будуть десь там щось летіти. Але швидко якось мені ну, карта говорить про смерть. Тобто тут якісь ідуть зміни, ідуть якась трансформація, щось, куди тут йде карта смерть, що показує? Суд. Паж пентаклів, сонце. Я думаю, що вода буде. Я думаю, що вода буде. По карту смерті відкрила. Карта смерті говорить далі, що буде карта суда. Тобто тут по воді буде начебто зміни якісь, а потім якесь оновлення і сонце. Тобто тут, ну, відновиться, вода буде. Відлюдник, що нам говорить. Туз пентаклів, що ми збережемо цей ресурс у Херсоні. Тройка жезлів. Ну, будемо планувати, будемо робити все вкрай нам цей правосуддя. Правосуддя говорить, що ми вирівняємо таку ситуацію, ну, в Херсоні стосовно води. Можливо, будуть якісь перешкоди, тому що дійсно випадає карта, ну, того, що буде щось летіти і, можливо, такі прильоти. Але якось швидко будуть відновлювати. Щось все ж таки не дадуть, ну, без води. Можливо, будуть, ну, якось забезпечувати все ж таки, але такі карти, знаєте, такі, ну, енергія карт йде така, знаєте, що буде, ну, і важко, тяжко буде все ж таки з водою, але якось воно потім до сонечка підійде. Сонце – це карта благополуччя, карта, ну, такого, знаєте, уже спокою, як кажуть. Так, по теплу, що буде з опаленням, теплом, газ у Херсоні, опалення і тепло для місцевого населення у Херсоні у січні 2023 року. По теплу, що буде по теплу у січні для Херсона? Туз пентаклів говорить, що якось тут будуть цей ресурс максимально зберігати. Є шанс на це все. Але, знаєте, тут, ну, як кажуть, відлюдник. Відлюдник – це, ну, можливо, якісь обмеження, можливо, якісь Карта сімерка, ілюзії. Тобто, зараз я подивлюсь, відлюдник, відкрийте нам відлюдник. Угу. Ну, дивіться, відлюдник. Тут будуть можливі нанесені удари по якимсь газовим цим, тому що сімерка говорить про якесь їхідство, якесь завдане, ну, щось кража, тобто щось зробили таке, що от вкрали газ, наприклад, ну, вкрали цей ресурс, да, грубо взяти. Але далі помірність, тобто якось це все одно не дадуть замерзнути людям у Херсоні. Хоча буде, бачите, печаль і втрата ресурсів, і втрата емоцій. Тут буде, ну, розпач, і, можливо, буде загроза з цим, з теплом. Тому якомога намагайтеся уже ж пережити цю зиму, пункти обігріву, якісь десь там ходіть, щоб могли запасатися водою, якось, ну, збиратися, кучкуватися якось в кучки, щоб максимально, можливо, десь у частному секторі щось, дрова, грітися, якось, хоч якось грітися, ну, щоб не померти в люту зиму. Будемо сподіватися, що природа буде за нас і Херсон вас там дуже не буде дуже низьких температур. Дякую всім, хто дивився на моє відео. Я дуже вдячна буду за підписки. Ставте колокольчик, щоб вам увідомлення прийшли. Також буду дуже вдячна за лайки або дизлайки, якщо вам сподобалось чи не сподобалось відео. Під кожним моїм відео в опису є посилання на мій телеграм-канал. Тому приєднуйтеся туди, я дуже з задоволенням буду бачити вас там. Там я роблю також прогнози деякі, там іще розклади даю, тому вам буде, можливо, і там цікаво. Ну, все, я, Херсон, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Ми сильні, ми мужні. Слава ЗСУ, слава Україні. Україна перемогла. Вірте в це, знайте це, і все буде добре. Все, пока.